Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському району, під'їжджаємо до Саксаганського. Саксаганський район найбільший в місті по кількості населення сто сорок тисяч, Покровський сто двадцять. Це вже під'їжджаємо до, до Саксаганського району. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році об'єднали частину Дзержинського тоді району, зараз металургійного, центрально-міського, і зробили Саксаганський район. Один із новітніх районів міста. Пізніше тільки в сімдесят дев'ятому Довгинцівський був Довгинцівський район. Це вже їдемо по Саксаганському. Як і в кожному району практично є ринок свій великий.
Та хоча, як і всюди по місту, практично на кожній зупинці йде торгівля. Хоча я бачу, в центрально-міських районах там набагато менше такої торгівлі, а тут Покровський, Саксаганський, то практично на кожній зупинці. В центрально-міському районі якось такого немає. На кожній зупинці овочами, фруктами більше порядку там якось. А тут хто хоче, то і торгує. Ну, не хто хоче, звичайно. Хто домовився скоріше. Це вже до ринку під'їхали. Це вже під'їжджаємо район Артем, Артю, Артема, чи як зараз Володимира Великого. Пам'ятник тут також є на площі. Це і також Володимиру Великому. Також вечірній бульвар входить до Саксаганського району.
І доходить він до центрально-міського. Місцями там вправо навіть заходить. Далі від дев'яносто п'ятого, а так до дев'яносто п'ятого основна частина. До дев'яносто п'ятого кварталу. Різні будинки є тут ще й сталінські, колись тут і лазня була, пам'ятаю, в цьому районі. Але багато, звичайно, дев'ятиповерхових. Це вже південна частина району. І починається тут центрально-міський вже район. Закінчується Саксаганський, починається центрально-міський. Центрально-міський, Дзержинський в іншу сторону. Не Дзержинський, а Металургійний зараз має назву. Ну і на цьому поки що все. До побачення.